Z-10 ME. Один з трьох гелікоптерів, які в останньому оновленні отримали нове озброєння, здатне серйозно відповідати топовим зеніткам. Ми можемо нести до 16 нових ракет вистрілив і забув. Так, в порівнянні з елмурами це не така імба, як може здаватись. Але, зігравши буквально декілька боїв просто для того, щоб отримати наліпку, я був шокований. За весь свій час та досвід у грі я такого майже не бачив. А саме це та кількість фрагів, яку я дав на одному житті. Так, такого не буде кожен раз, багато перемінних, та ж сама мапа, рівень гри суперника. Але те, наскільки просто дається такий геймплей, трохи вражає. Плюс до всього ми ще й маємо непоганий СОЕП, який відводить немалу кількість озброєння від нас. Я продемонструю вам кілька боїв, які йшли один за одним. Вмощуйтесь позручніше, перед вами один з найдосвідченіших гравців на штурмовій авіації у War Thunder. Так, набиваю, друзі, я на вертушку. Майже нічого не зробив, але очків все одно вистачає. Вимикаю одразу радар, щоб не тригерив кого не потрібно. І ще на наземці бачу з лівої респи пуски бука. Тому одразу туди буду свій акцент наводити. Он якась зенітка є. В танки треба багато ракет спамити, того що пробиття не найбільше, плюс вибухівки не так багато. Там ще якийсь танк, а за ним бук, але лок у мене йде на танк. Просто спамимо ракетами, можемо собі дозволити, перезарядка недовга. Плюс, якщо буде адекватний зенітчик, він буде збивати більшість моїх ракет. Тому в тому, що я спамлю ракетами, нічого такого немає. Одразу, щоб ви не питали. Деякі танки, от як зараз, ваншотяться, деякі танки тільки з п'ятого-четвертого разу кудись залітає в кришку. Мі-28, ну але по ньому немає насправді сенсу закидувати такі ракети, як у мене, того що СОЕП в нього відведе цю ракету. Бачимо на СПО, що там ще багато буків є, ще якісь невідомі для нас цілі, але це, мабуть, радар Мі-28, він не відображається. В антиподі ми у відносній безпеці. Оно бук збиває торпеди нашого тімейта. Відкидав я повний комплект і можна спокійно сідати на перезарядку. Воно навіть і мої торпеди збиває, того я і кажу, що треба спамити для того, щоб перевантажувати зенітні комплекси.
Відкидаю по буку по три ракети, які мене навіть наче які не бачать. Воно в них теж апачі, мішка висять і просто винищують всю команду. Насправді адекватний зенітчик на якомусь панцирі, адаці і тошці може дати відсіч цим вертушкам. Але таких у рандомі чогось дуже мало. І ще бук, по відчуттям десь справа, Абрамс. Воно. Остання установка, але не може захопити її. По мені запуск. Панцирь, панцирь, панцирь. Ох, оце я зреагував, ще б трохи і все. От бачите, панцир взагалі легко може мене переграти. Десь зліва панцир, зараз тут мітку буду ставити. Ой, дивіться на урон по Абрамсу. Оп, і тільки остання ракета зайшла в кришку. Все інше взагалі кудись не туди летить. Ще бук справа, бачу, там багато пусків. Чи то наш пускає сам, втім, мабуть, наш на панцир. Прив'язка кудись не туди йде. Там дерева, мабуть, не промальовуються. Ну, але парочку наче зачепив нормально прямо в нього. Там, якщо панцир адекватний, він буде все збивати, просто всі мої ракети. Але він навіть жодної не збив. А біта потихеньку ми зливаємо. Бо поки розберешся з цими зенітками, щоб нормально можна було відпрацювати танки. РДФЛ-ка наче їде.
Не видно нікого, всі десь ховаються, он сам Пті просто спамить. Збиває, мабуть, боєприпаси. Опа, а що це по мені прилетіло? Щось на кшталт деривації. Можливо, американець теж по мені стріляє радіопідривними. Не влучив я в цей РДФЛ. Мабуть, це він і був. Якщо я не помиляюся. Бук не дає нашій льотці нічого зробити, разом з деривацією стоять. Деривація розумна, одразу димиться. Просто спамимо поки в бук все, що є. Адат з'явився. Починає вже по мені вести ракету, то, мабуть, той РДФЛ. Страйкер їде. Теж кудись не туди локає. І побачив я АДАЦ, але вже все відпустив. Треба на перезарядку сідати. АДАЦ у нас був десь тут, знову бук з'явився, боже, скільки тих зеніток. Воно АДАЦ, який, на жаль, не встигає мене довести. На жаль, бо того, що важко переконтрити такі вертушки. <laughs> Дивись, на мені дрон, на мені дрон, вже дроном намагається мене збити. Бук збиває мої торпеди, але АДАЦ випригнув, щоб надати мені фраг. Дрон чогось не може зламати мені лопасті, не знаю чого. Можливо, цю фішку вже прибрали. Хоча я думаю, що ні. Просто він не влучає.
Треба трохи вже агресивніше мені грати, того що ми зовсім програємо. Деривація стоїть. Ще бук бачу, але захопити не можу. Деривація по мені наче як працює, треба ухилятися. В нас зовсім мало очок, якщо вони зараз точку А візьмуть, ми програємо зовсім. Італьянець. Ну як італьянець, просто в італіянській гілці розвитку знаходиться. КФ-41. В нього там казана ще є, того я в нього так і поспамив. Шельотка з'явилася. Ще б один фраг і на ядерку б набив би. І можна було б красиво завершувати цей бій. Воно деривація. Це, мабуть, та деривація, яка дроном намагалася мене збити. І ще один бій. Тут я набив більшу кількість фрагів, але набив їх на цих комплексних нових ЗРК. Та все одно більша частина з них працює автономно, незалежно від радару, відповідно заважає нашій льотці, а відповідно заважає перемогти у бою. Одразу бачу вертушку, але стріляти сенсу немає ніякого. Пуски, це бук. Намір їде. Він доволі броньований для моїх ракет, тому даю багато. По наміру прилетіло, але поганенько.
Дублюю ще по пару ракет в ці танки, того що не впевнений, що вони проб'ються. Абрамса 3 не пробило, але остання все-таки залетіла в кришку. Остання ракета в установку не хоче захоплювати, тому закинув радар і на перезарядку. Ну і прилетіло так доволі небезпечно. Тобто, якщо високо зависати, а саме буде мапа незручна, там дерева, рельєф, місто якесь, то такі зенітки, як Сампті, Бук, доволі легко можуть збивати всі ці нові вертушки. Не те захопило, що я хотів, вже пуск дам, щоб не відвертатись. Бачу Бук, одразу туди спамити починаю, він тільки з'явився. Просто всі 16 ракет, він вже наче пускає свої ракети, щоб збивати мої, але в мене їх більше, і того я просто спамлю. І одразу сяду на перезарядку. Так, це він і по моїм ракетам стріляв, і по Єврофайтеру стріляв. Також всі ці вертушки можна легко контрити літаками. Але тут, бачите, мені повезло, що у ворогів немає льотки. Ще один комплекс бука, але це просто додаткові 3 фрага для мене. Спамлю всі ракети, він вже починає відстрілювати, але в цьому ніякого сенсу немає. Просто фізично не зможе все перестріляти. Та й в антипод, як бачите, не все залітає. Раз, два, десь там три. І три.
Тут нам вже танки респ жмуть. Т-80 навіть з першої лопнув. Всі ракети вже відстрілюю і на перезарядку тікаю. По наміру погано залітає, скинувши декілька торпед в Т-90М. Панцир десь з'явився. Воно панцир. Поки відволікається, спамлю в нього все. Того, що панцир доволі сильна штука, може позбивати прямо аж до 12 моїх ракет. І парочку закину по вертушці, може якимось сплешом залетить і на перезарядку. Я так розумію, ще один бук з'явився, це просто жесть. До речі, набив я вже ядерку. І навіть якщо бій програємо, я просто хочу подивитися, скільки максимально фрагів я зможу дати на цьому. Так, я вбиваю по більшості свої зенітки, але все одно розробник вважає, що це повноцінний фраг.
Ох, і панциря, мабуть, я тут вже провтикав. Да. Дуже нагло я висів. Можливо, якщо б трохи сейвовіше відіграв, можна було б ще більше фрагів дати. Того 16 і по панцирю повинно ще долетіти. Панцир я все-таки забрав, і поки я там довго рахував фраги, довго роздуплявся, можна було б трохи раніше вилетіти і завершити бій ядеркою, але не вистачило буквально якоїсь мілісекунди. Я буквально от вже скинув бомбу, але бій вже завершився і ядерку не зарахувало. Загалом враження від нового озброєння позитивне, навіть нові топові зенітки інколи нічого не можуть з цим зробити. Згодом, я думаю, треба буде підвищувати очки відродження для таких гелікоптерів, так само, як і для топових зеніток, але це не тема для сьогоднішнього відео. Тож качайте, поки не занерфили, та кайфуйте. Ну а я вам бажаю всього найкращого, до зустрічі!